Всім привіт! Ви на каналі Леді Bo про книжки і не тільки. Підписуйтесь, розповідайте про канал своїм друзям, знайомим і тим, кому може бути цікаво. І коли набереться 1000 підписників, я розіграю подарунковий бокс з книжкою, листівками та солодощами. А у нас в ефірі рубрика «Це Хмельницький крихітко». Поїхали! Що ми сьогодні розкажемо підписникам?
В сьогоднішньому ефірі разом зі мною ви подолаєте мій робочий маршрут. Є один нюанс. Я давно працюю на фрилансі, але це була моя перша робота. Чим так цікавий цей маршрут, ви дізнаєтесь з відео. Принагідно ми вип'ємо кави, і я покажу, який подарунок отримала від хрещеної Дмитрика. Він також пов'язаний з нашим містом.
І почнемо нашу подорож маршрутом з філармонії.
Більше століття тому тут була кінна площа, на якій проводили ярмарки і яку поступово забудовували. Згодом на перехресті вулиць зводять величну споруду – музично-драматичний театр імені Петровського з залом на 750 місць. Ще через майже чверть століття тут починає функціонувати Хмельницька обласна філармонія. На другому поверсі облаштовано зал на 200 місць, а також встановлено орган. Я особисто ходила на концерти «Бумбокс», Олега Скрипки, Тіни Кароль, Олександра Божика, слухала квартет саксофоністів, також чула, як звучить орган. Зі своїм виступом відвідував філармонію і балет Сухішвілі. Пам'ятаю, що саме в філармонії також були популярні вечори стендап-коміків. Головний фасад увінчаний масивним трикутним фронтоном, виконаний у стилі, притаманному радянській архітектурі 50-х років, за основу якого брали прийоми класики, а колони вершує іонічний ордер. На сьогоднішній день в лівому боковому крилі працює кав'ярня, яка підтримує екологічний стиль життя. Раджу туди заглянути. Ми з Дмитриком не подумали засняти її для відео, але ми виправимось наступним разом. Зараз ми дивимось на пам'ятник Богдану Хмельницькому, один із 4 в місті і 6 по області. Так, саме в Хмельницькій області розташована найбільша кількість пам'ятників видатному гетьману. Хоча у місті, названому згодом на свою честь, Богдан Хмельницький не бував. Лише в інших містах області.
Дивимось на пам'ятник з іншого боку. І помічаємо, що одразу за філармонією розташовано
сквер пам'яті Андрія Кузьменка, лідера гурту «Скрябін». Зараз ми підійдемо ближче, аби побачити мурал з його портретом.
Місця щасливих людей, А пам'ятаєш старий
В шкільні роки читала його «Я, Побєда і Берлін» та «Я, паштет і армія». Дуже мені подобались такі гумористичні нариси. Пишіть у коментарях, читали чи ні. Ми, звісно, прямуємо далі.
А я нагадаю, сьогодні ми з вами гуляємо моїм робочим маршрутом. Колись ця вулиця носила назву Гагаріна, зараз же це вулиця Героїв Маріуполя. Особняк, що ми бачимо перед собою, відомий як садиба генерала Кондратського. Колись праворуч був прибудований флігель. А сам особняк витриманий у стилі модерн, увінчений трикутним фронтоном.
Парад білих автівок.
Одразу за маєтком розташована площа, наш Майдан Незалежності. Так, в кожному місті України є свій Майдан Незалежності. Подивіться, як квітнуть каштани на нашому. Так, звісно, стан асфальту бажає кращого, але я примудрялась, як і більшість містян, кататись тут на роликах. Зліва ви бачите скульптуру Мазура «Віра, надія, любов» – подарунок місту. Також на нашій площі були висаджені сакури, щоправда, наразі квітне лише одна. І все місто з'їжджається зробити гарні фото. Ми з Дмитриком також не лишились осторонь. Пам'ятаю, будучи студенткою, я також приїжджала сюди із подругами. Ну а як же, без нової аватарки з квітнучою сакурою? Ще трішки помилуємося красою і будемо рухатись далі. Прямо з площі пірнаємо в чарівну алею, увінчану каштанами. Щоправда, на цій алеї зберігся понад сторічний ясен. А ця алея перетікає в іншу алею, на якій розташовані цікаві лавочки, що встановлювались за рахунок підприємств, які, власне, лишали свою рекламу. Ці лавочки давно не оновлювались, тож, на мою думку, їх можна замінити на щось більш класичне, на кшталт тих лавочок, що були на алеї, з якої ми завертали. Я думаю, ви бачите неозброєним оком, що лавочки переживають свій моральний ізнос, а розташовані вони перед будинком урочистих подій, тобто перед РАЦСом. І раніше була така мода молодятам фотографуватись саме на цій алеї, ось на таких от лавочках. Я думаю, що ця мода <laughs> вийшла з моди. На кожну лавочку по кілька секунд, аби ви могли роздивитись.
А вже полишаючи алею позаду, ми опиняємось перед цією будівлею.
Подивіться, яка гарна архітектура. Перше фото Дмитрика, яке я зробила на екскурсії містом, йому було приблизно піврочку, саме біля неї.
Особняк по Грушевського є пам'яткою архітектури місцевого значення. Побудований на початку ХХ століття, зберігся майже без змін, оздоблений геометричним декором, увінчаний трикутним фронтоном, належав купецькій родині Журавльових.
Весна, весна буяє, подивіться, які кольори, мені захотілося засняти саме підножжя дерев, аби показати вам, який зелений килим з рослин і весни. Цей килим веде нас до будинку урочистих подій, видніється між деревами.
Палац урочистих подій був побудований на початку ХХ століття і спершу належав одному з проскурівських лікарів. Згодом тут розташувалась міська дитяча лікарня. Особняк є пам'яткою архітектури місцевого значення, виконаний з використанням елементів бароко, декорований ліпними деталями. Саме тут я робила перший документ Дмитрика – свідоцтво про народження. Колишній ресторан «Грінвіч». Цікаво, чи має він щось спільне із тим, що знаходиться в Одесі. Будівля довгий час не функціонувала, але наразі бачу активну вивіску і відкриті двері. Щодо архітектурної складової цієї будівлі, здається мені, що на фасаді намагались втілити ар-нуво. Як і обіцяла, робимо кава-брейк. Посилання на бренд шоперу залишаю в описі під відео. Ми навмисно залишили його білим, аби була змога нанести символи, які відображали би мою індивідуальність.
Подивіться, яка краса за нашою спиною. Коли я ходила на роботу, знаєте, мені не було коли роздивлятися всю цю красу. Звісно, я була зайнята своїми думками, а тепер можна насолодитись.
Вулиця Європейська колись носила назву Старобульварна і мала зовсім інший вигляд. Не те, щоби вулиця претерпіла кардинальних змін, але причепурилась капітально. Зараз ми дивимось на двоповерховий, колись прибутковий, нині житловий будинок, виконаний у цегляному стилі з нотками модерну. Другий поверх увінчений напівкруглим фронтоном. До сьогодні будинок зберігся майже без змін, а свою архітектурну цінність набув завдяки муруванню з червоної цегли. Далі нам зустрічатимуться переважно одноповерхові споруди, типові для Проскурова кінця 19-го, початку 20-го століття. Так, саме таку назву носило місто Хмельницький раніше. Звісно, коли я ходила на роботу, я поспішала, була у своїх думках, ходила переважно одним маршрутом і, чесно кажучи, не мала на думці подивитись на вулицю під зовсім іншим кутом. Але сьогодні я зробила справжнє відкриття. Якщо подивитись на речі з іншого ракурсу, то це може бути абсолютно захоплюючий краєвид.
Ви бачите, європейська, яка просто купається в буску.
Старі будиночки, старі будиночки з новим ремонтом.
Раніше я нерідко скорочувала шлях повз оцю школу. Зараз тут закрите місце, серце радіє, що школа виглядає оновленою. Ну і, власне, хочу поділитися віршем, який я написала колись, саме проходячи повз ось цей двір. Місто втомилось від спеки і вмилось дощами. Нову іграшку винайшло, листя пожовкле. А до школи малеча пішла з рюкзаками. Стали співи пташині тихішими й змовкли. Різко зменшився день, охололо повітря. Природа втомилась у спринт-марафоні. Так невпинно, нестримно тікають миті. Збігло літо, як пінка молочна в тефлоні. Але на момент виходу цього відео літо лише попереду.
На цій вулиці також розташовано такий чарівний ресторан. З вигляду він маленький, але всередині дуже багато місця. Він дуже затишний, тут можна і смачно поїсти, гарно пофотографувати. Сміливо можу радити. Ось такі акуратно підстрижені кущики. Це тепер. Раніше вулиця мала абсолютно інший вигляд. Я зараз гуляю, немов би по іншому місту. А ось ця будівля була моєю улюбленою на всій вулиці. <laughs> Не повірите. Тому що тоді мені не було як розглядати усі ті красоти. І я просто упиралась в цей фіолетовий будиночок. Це коли я не скорочувала школою, звісно. Частково фіолетовий. І розуміла, що він якийсь такий інстаграмний, блогерський. І ось ми виходимо на будівлю, у якій 4 роки Тетяна Юрівна проєктувала будівлі нашого міста.
Ось і приміщення моєї першої роботи. Якщо мене дивиться хтось з колишнього колективу, передаю привіт. Цей будинок не входив в мій робочий маршрут, проте часто, коли мене відправляли по роботі за якимись документами, мені доводилось проходити поряд. Саме його ви просили показати у попередньому випуску. Я називаю його «шоколадний будиночок». Але насправді це колишнє єврейське училище. Будинок на розі вулиць, ви лише вслухайтесь, Свободи й Шевченка. Поєднує цегляний стиль з елементами модерну й неоренесансу, зведений на початку 19 століття, слугував єврейським училищем. Згодом тут розташовувалося педагогічне училище, видавництво і редакція газети «Радянське Поділля» та міськрайонний суд. Хочу звернути вашу увагу, як поєднується у нашому місті старовина і сучасність. Що ж, ми познайомились з цікавими спорудами.
Алеями. Подивились на гарно підстрижені газони і квітнучий бузок. І я хочу наголосити на тому, що варто звертати увагу на дрібниці, адже подивіться, якими вони можуть бути чудовими. Дивишся на бічний фасад, і це начебто маленький Хогвартс. Як часто ми оминаємо пам'ятні дошки, як часто ми не звертаємо уваги, що будинки, які ми проходимо повз, оновлюються, стають доглянутішими. Та навіть зустріти будівлі, у яких відбувались події ваших улюблених книжкових героїв, як ось, наприклад, ця. Саме тут, у центральному готелі, зупинялись Люся із Андрієм, герої книжки «Мені байдуже, що люди скажуть», сестри. Пишіть, що сподобалось у випуску найбільше, що би ви хотіли ще почути і побачити. З вами була Леді Бо і наша рубрика «Це Хмельницький крихітко».